Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. двадцять другий рік нарешті закінчився, а отже час подавати звітність. І в цьому відео я розповім про те, як надати річний звіт платнику єдиного податку другої групи із врахуванням того, що в двадцять другому році у нас була пільга для платників єдиного податку другої групи і по сплаті єдиного податку, і по сплаті Є С В. Тож, починаємо. А починаємо ми, як завжди, з пошуку електронного кабінету на сайті Д П С України. Так і пишемо. Д П С України. Enter. А поки я шукаю електронний кабінет, натискайте кнопку підписатися, щоб підписатись на мій YouTube канал Податковий консультант. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. А також ви можете підписатись на мій телеграм-канал, який теж називається Податковий консультант. Посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. На моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім, власне, самих відео. Так що обов'язково на нього підписуйтесь, щоб не пропустити нічого важливого та цікавого. Ну, а я переходжу на сайт Державної податкової служби. Так, от він цей сайт. Прогортаємо трохи вниз. І от внизу, бачите, написано електронний кабінет. Натискаємо. І от тут вгорі, бачите, є така трохи непримітна кнопка «Вхід». Натискаємо на неї. Щоб скористатися електронним кабінетом, нам буде потрібен ключ електронного цифрового підпису, або, як ще кажуть, КЕП. Я зазвичай користуюсь ключом від Приватбанку. Ви можете скористатися будь-яким, можете от самим першим, бачите, в переліку це ключ самої податкової, можете ключом будь-якого іншого видавця. Я ж, як я вже сказав, я користуюсь ключом Приватбанку, бо його дуже легко можна отримати в особистому Приват двадцять чотири. А як це зробити? Посилання буде під цим відео внизу і буде вгорі, зараз з'явиться теж е- посилання, якщо ви, у вас його ще немає. Тож я вибираю в переліку видавців ключів, бачите, я вибираю Приватбанк. І тепер мені потрібно знайти ключ на комп'ютері, файл ключа на комп'ютері. От він, бачите, з розширенням джей кей ес. Я його вибираю, і тепер мені потрібно внести пароль. Щитати. Ключ щитаний, і тепер натискаємо кнопку «Увійти». І от ми зайшли до нашого електронного кабінету на сайті Д П С України, щоб зробити, власне, те, для чого ми сюди заходили. Щоб надати декларацію платника єдиного податку другої групи, ми в меню зліва, бачите, зліва меню набираємо, вибираємо ведення звітності, натискаємо.
Тепер нам потрібно вибрати період. Декларація на другій групі надається за рік, тож ми і вибираємо саме рік. Бачите, двадцять другий рік і період у нас рік. Тепер натискаємо на кнопку «Створити». Е, якщо у вас відкриються всі отак декларації, ну, можна кількість їх скоротити, вибрати лише, бачите, прибуток. І тут буде наша декларація. І от вона, бачите, податкова декларація платника єдиного податку е, першої та другої групи річна. Натискаємо на цю декларацію. Ну і оскільки вона надається разом з додатком по Є С В, обираємо додаток по Є С В. Ставимо галочку, що нам потрібно додати до неї додаток по Є С В. Перевіряємо, чи правильно в нас назва нашої області і податкової. Якщо все правильно, натискаємо кнопочку «Створити». Декларація відкривається, загальна частина заповнюється автоматично, бачите, двадцять другий рік, податкова, до якої надається декларація, мої дані, і нам потрібно її тепер тільки дозаповнити. Перше, що ми ставимо, це кількість найманих працівників. Якщо їх у вас не було, ставите нуль. Тепер потрібно е, вказати перелік, перелік кведів, за якими ви отримували дохід. Не всіх кведів, які у вас є, а тільки ті, по яким вами був отриманий дохід. Які кведи взагалі у вас є, можна подивитися, от натиснути облікові дані платника. От я відкрию в новому вікні. Прогорнути вниз. І тут внизу будуть всі ваші кведи, які у вас є. Ну або подивитися в витягу по єдиному податку. Е, як я сказав, ми тут вказуємо тільки ті кведи, е, по яких ми отримували дохід. Хай це в нашому випадку буде інтернет-торгівля і оптова торгівля. сорок сім, дев'яносто один. Трошки неправильно. сорок сім крапка дев'яносто один. Довідник знаходить наш квед, вибираємо. Е, рядок тільки один. Як додати рядки, щоб додати решту кведів? Е, от наїжджаємо на рядок, натискаємо праву кнопочку мишки і з'являється меню. Тут ми натискаємо хрестик, ну або плюсик, в залежності від того, ви песиміст чи оптиміст. Е, і так, якщо кведів у нас декілька, ми натискаємо і далі, бачите? Натискаємо далі і права кнопка мишки, з'являється меню, натискаємо на хрестик. І додаємо рядки стільки, скільки нам потрібно. Я в даному випадку додав занадто багато, тому в мене буде тільки два кведи, сорок сім дев'яносто один і сорок шість дев'яносто оптова торгівля. Зараз я його додам.
сорок шість дев'яносто. Неспеціалізована оптова торгівля. Ну, решту рядків я просто приберу. Так. Далі нам потрібно заповнити розділ по єдиному податку. Як ви всі добре пам'ятаєте, у нас з першого квітня для платників єдиного податку встановлена пільга по єдиному податку. Вони звільнені від сплати єдиного податку з першого квітня. Тож наш розділ щодо сплати нарахування єдиного податку ми заповнюємо тільки за перший квартал, за січень, лютий, березень. Якщо в нас ставка, якщо у вас ставка була двадцять відсотків єдиного податку, відповідно це тисяча триста гривень в місяць. От рахуємо, у нас мінімальна зарплата шість тисяч п'ятсот, ставка двадцять відсотків, тисяча триста гривень в місяць, за три місяці множимо на три і получаємо три тисячі дев'ятсот. Тож вказуємо три тисячі дев'ятсот. Далі єдиний податок можна було не сплачувати. Тож, якщо ви не хочете його декларувати, навіть якщо ви його далі сплатили, але ви не хочете його декларувати, а хочете, щоб він залишився переплатою, то далі просто ставимо нулі. І цифра в нас буде тільки за перший квартал, сума єдиного податку три тисячі дев'ятсот. І далі ми заповнюємо суму нашого доходу. Це рядок третій. Хай це буде шістсот шість тисяч сімсот сім п'ятдесят чотири копійки. Сума, бачите, із рядка третього автоматично перенеслась у рядок восьмий. Якщо цього не відбудеться, значить вручну просто перенесіть суму із рядка третього. Сума доходу за рік, нагадаю, це ваша виручка за рік, яку ви отримали. Вона вказується в рядку третьому і переноситься в рядок восьмий. Це у нас майже все заповнено в цій частині декларації, і ми переходимо до заповнення додатку по Є С В, єдиному соціальному внеску. Ми прогортаємо вгору, у нас тут є меню додатки, і тут ми вибираємо наш додаток по Є С В. Натискаємо. Перше, що ми починаємо його заповнення, це в період перебування на єдиному податку. Е, у нас в даному випадку це з першого січня дві тисячі двадцять другого року, так і пишемо нуль один нуль один двадцять два, по е, весь, весь рік ми були на єдиному податку, тому це по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року, тридцять перше дванадцятого дві тисячі двадцять два. Якщо ви були на єдиному податку не з першого січня, відповідно, тут у вас буде дата, е, з якої ви стали платником єдиного податку. Е, далі вказуємо код застрахованої особи.
Це шість для всіх платників єдиного податку. І далі переходимо до заповнення таблички по Є С В. По Є С В у нас теж була пільга. Ми мали сплачувати Є С В лише за січень і лютий. З березня від сплати Є С В всі платники єдиного податку звільнені. Ми так і пишемо, заповнюємо тільки за січень, за лютий. шість п'ятсот, шість п'ятсот, сума мінімальної заробітної плати. Далі, якщо ви Є С В не сплачували, або навіть якщо ви сплачували, але вам не потрібно, щоб далі наступні місяця з березня по грудень пішли до вашого пенсійного стажу, ми е, табличку заповнюємо нулями. Так і пишемо нуль, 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 нуль. Якщо ж вам потрібно, щоб е, з березня по грудень ці місяця ввійшли до пенсійного стажу, тоді ви їх і далі замість нулями, нулів заповнюєте е, сумою мінімальної заробітної плати, яка, до речі, в жовтні у нас змінилася. З жовтня у вас мінімальна заробітна плата не шість п'ятсот, а шість сімсот. Але якщо ви е, в цей період з березня по грудень Є С В не сплачували, і вам не потрібно, щоб цей період війшов е, в пенсійний стаж, або ви його сплачували Є С В, але вам цей період для пенсійного стажу зараз не потрібен, а ви хочете, щоб сума Є С В залишилася переплатою, яка була сплачена з березня по грудень і була врахована в наступних звітних періодах, то ви, як і я, ставите нулі. Тобто ми заповнюємо до сплати тільки січень і лютий. Далі ставимо ставку єдиного податку. Бачите, сума Є С В самого податку у нас е, рахується автоматично, а ми кругом ставимо двадцять два відсотки. Якщо чомусь табличка автоматично не порахує, значить рахуйте вручну. У нас сума Є С В за січень і за лютий по тисяча чотириста гривень. Все, в нас табличка заповнена, всі місяця заповнені. Е, загальна сума дві тисячі вісімсот шістдесят е, порахована. Сума мінімальної заробітної плати тринадцять тисяч теж порахована. В даному випадку заповнення цього додатку ми закінчили. Можемо натиснути на кнопочку «Перевірити». З'явилося зелене повідомлення, все добре. І тепер ми повертаємося до головного документу. Натискаємо головний документ. Прогортаємо донизу і перевіряємо. Бачите, рядок двадцять перший у нас стоїть загальна сума Є С В, єдиного соціального внеску. Вона перенеслась сюди автоматично із нашого додатку. От вона в додатку, загальна сума дві тисячі вісімсот шістдесят. І от вона в головному документі дві тисячі вісімсот шістдесят. Якщо вона чомусь автоматично не перенесеться, Значить, переносити вручну, вручну заповнювати рядок двадцять перший. І нам залишається останнє, що зробити, поставити хрестик, от бачите, поставити хрестик, що в нас є додаток по Є С В. Не забудьте це зробити, бо інакше буде помилка. Тож, ставимо хрестик, що в нас є додаток по Є С В, і перевіряємо. Загальна частина в нас заповнена, кількість найманих працівників стоїть нуль. Е, в нас заповнені кведи, по яким ми отримували наші доходи. У нас вказана сума єдиного податку тільки за перший квартал, бо тільки за січень, лютий, березень ми мали його сплачувати. Далі ми були звільнені від сплати. Е, далі у нас е, вказана сума доходу. От бачите, я помилився, не шістдесят тисяч шістсот сімдесят, а повинно бути шістсот шість тисяч сімсот сім. п'ятдесят чотири копійки. Бачите, як важливо перевіряти те, що ми заповнюємо. Так, в рядку три сума доходу за рік, за дванадцять місяців у нас вказана. В рядок восьмий наша сума доходу перенесена. Сума Є С В в рядку двадцять першому стоїть. Хрестик, що у нас є додаток по Є С В, теж стоїть. Це додаток по Є, додаток, <laughs> декларацію по єдиному податку разом з, з додатком по Є С В ми заповнили. І нам тепер залишається її лише зберегти, підписати і відправити до податкової. Тож, так і натискаємо кнопочку «Зберегти». Звіт збережений, і нам залишається його лише підписати та направити до податкової. Для цього ставимо галочку, щоб виділити звіт. Натискаємо кнопку «Підписати», обираємо, е, знову обираємо Приватбанк, наш ключик. Знаходимо наш ключ на себе, у себе на комп'ютері, вносимо пароль і натискаємо «Считати». Ключик считаний, натискаємо «Підписати». Все, звіт підписаний, бачите, з'явився той самий е, ключик і надпис підписано. І тепер його тільки потрібно відправити до податкової. Для цього е, ставимо галочку, знову його виділяємо і е, натискаємо кнопку «Відправити». Все, з'явився літачок і надпис «Відправлено». Наш звіт відправлений до податкової. І тепер нам потрібно дочекатися дві квитанції. Перша квитанція, що звіт е, доставлений, на центральному рівні збережений, і друга квитанція, що звіт прийнятий. Якщо друга квитанція буде зеленого кольору, це означає, що все добре, ваш звіт податкова прийняла без помилок і, власне, звіт наданий, у вас все добре, ви прозвітували за двадцять другий рік. Пройшло декілька хвилин, я спробую оновити екран, щоб дізнатися, що прийшла квитанція, хоча б квитанція перша.
Так, квитанція перша прийшла, збережена на центральному рівні, і е, тепер залишається дочекатися квитанції другої. Я вже не буду її чекати, е, тому що коли подається звіт разом з додатком по Є С В, квитанцію другу виставляє пенсійний фонд, а значить, вона може з'явитися не зараз відразу, а може з'явитися тільки через декілька годин. Ну, а я, власне, поспішаю змонтувати це відео і опублікувати його на Ютубі. Е, тож, повторюсь, якщо у вас квитанція, з'явиться квитанція друга і вона зеленого кольору, написано "пакет прийнято", то все добре, ваш звіт прийнятий без там жодних проблем. Якщо ж квитанція буде червона, відкривайте квитанцію, читайте квитанцію, там буде написано опис помилки, що потрібно виправити. Дивіться моє відео про самі розповсюджені помилки, можливо, вона буде серед них. Посилання на це відео буде під е, цим відео, в описі під цим відео, і зараз з'явиться вгорі. Як бачите, все просто та нескладно, і не варто заради цього ходити до податкової, якщо все можна зробити, не виходячи із дому, через мережу інтернет. Ну а якщо у вас залишились якісь питання чи з'явилися якісь питання, пишіть їх під цим відео, я буду на них обов'язково відповідати. Ну і е, також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал "Податковий консультант", натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої відео. Якщо моє відео було для вас корисним, е, можете підтримати мій канал донатом у будь-якій сумі е, на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде в описі під цим відео. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал "Податковий консультант". В моєму телеграм-каналі, окрім відео, дуже багато іншої цікавої та корисної інформації. Тож, щоб не пропустити якісь важливі моменти, якусь важливу інформацію, я вам рекомендую також підписатись на мій телеграм-канал "Податковий консультант". Посилання на нього буде під цим відео внизу в описі і зараз має з'явитися вгорі. Ну, а я буду з вами на цьому прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!